Дібрейшого, друзі, блекаут зйомка. Коротше, дивіться, приїхали, на мою думку, це налобні з фірменними акумуляторами зразу йдуть. Тут не треба вже нічого комплектувати. Поїхали на розпаковочку, а сьогодні буде огляд на цих два апарата. Зразу з крутими акумуляторами. По два в комплекті на кожен ліхтарик. Розпаковка. Так, друзяки, що тут є? Тут у нас 355 моделька. На мою думку, тут два акумчика, його можна використовувати як на кліпсу, його можна використовувати як ручний, налобний. Два акумчика в комплекті фірменних, повторююсь. Ну, реально крутий апарат. Не всі гроші світу, фірма з паспортом, з Type-C зарядкою. Довго вистачає на фірменних акумуляторах. І оцей ще апаратик на 3000 люмен, бо цей на 2000 люмен. А такий апаратик, він більш потужніший, 755. Тут уже два, тут плюс, тут два дуже потужних акумулятора, друзяки. Тут акумулятори по 4200 мАч. Будуть на них огляди, слідкуємо.